Вітаю, друзі, слава Україні! Знаєте, мені іноді в коментарях невдоволені чит- глядачі пишуть, а чому ти на ту тему відреагував, на іншу, он Фаріон натворив, а ще там щось. Знаєте, вони такі карлики, що Дубінський, що Фаріон, що десятки інших, що, чесно кажучи, мені про них писати скучно. Доки це є тільки новиною, то переповідати новинну стрічку мені направду не цікаво. А от коли появляються вже тенденції, або я просто готовий вже побачити, описати, сформулювати ці тенденції, от тоді це вже зовсім інша річ. Це якраз те, чим я займаюся. До речі, про Фаріон ми дуже багато проговорили, мабуть, занадто багато, як для цієї персони, у понеділковому вечірньому випадку, випуску на Анексія точка нет разом з Володимиром Цибульком. Можете подивитися там. А от з Дубінським не хотілося мені до нього братися, бо він дійсно, знаєте, це таке неприємне, слизьке, противне і мерзенне. Але, але там є тенденції, а тенденції ми з вами розбираємо. Тому пропоную вам свої роздуми про цей унікально, просто неймовірно тупий прецедент, який називається «Державна зрада Дубінського». Але перед тим, як почати цей розгляд, я, як завжди, нагадую, що буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу. Це ваші підписки на мої YouTube і Telegram-канали, це ваші численні перегляди, чим більше, тим мені приємніше, і посилання, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. Дуже-дуже буду вдячний. Про фінансову допомогу я ніколи не прошу, завжди нагадую, якщо є можливість, то я вам рекомендую, загугліть і підтримайте волонтерські ініціативи справи громад. Там кожен ваш донат подвоюється фондом Порошенка, і це буде дійсно дуже ефективно. А тепер переходимо, як казав шановний Віктор Андрійович Ющенко, а тепер перейдемо до наших баранів. Дубінського арештували на шістдесят діб, діб за звинуваченням у держзраді. І зараз я вже чую так, знаєте, дуже обережно, обережно, але вже починають десь з зелених пабліків вилазити такі тоненькі зелені голосочки, кажуть: ой, дивіться, бачите, при Зеленському, ой, наш Вовочка, як же ж він працює, він же ж і своїх не боїться посадити, а ваш Порошенка Дубінського не посадив, а Коломойського не посадив. Ну, Коломойський якраз при Порошенкові втікати мусив з країни дуже швидко і не міг вернутися, а тільки обрав Зеленського, відразу й вернувся. А про Дубінського, слухайте, згадувати про Дубінського Зеленському і його прихильникам, ну, чи, власне, пропагандистам, ой, мабуть, не варто. Мені нагадало, це дуже такий старий дотип про таке обкакане немовлятко, і там прийшли люди, питаються, а ким він буде, між собою радяться, ті, що прийшли гості. І хтось каже, ну, буде художником, дивіться, який в нього мистецький вигляд, другий каже, буде піаністом, гляньте, які в нього пальці довгі. А ще один каже, буде політиком. А чому? А дивіться, весь у лайні, а як голівку тягне, як себе демонструє. Тому насправді Про Дубінського. Не варто, мабуть, зараз комусь тут щось піднімати тему, щоб Володимир Олександрович, бачте, зробив велику мужну дію. І зараз ми про це трошечки-трошечки проговоримо. От у вас не виникає першого питання, а чому саме зараз? Коли відбувся злочин? Три роки тому, більше трьох років, в двадцятому році, коли подільників Дубінського звинуватили, ну, власне, одного поділь... а, коли відбулися санкції С Ш А проти Дубінського, в тому числі і Деркача, в тій ситуації, в тій справі, теж три роки тому, коли проти Деркача відкрили провадження майже півтора роки тому. А що зараз помінялося? Що з Дубінським сталося зараз за цей період? А ситуацій сталося багато, і одна з них, от вам не муляє, що це все було зроблено безпосередньо акурат перед вояжем Єрмака до С Ш А. А я хочу нагадати, Дубінський брав участь у провокаціях проти Байдена, нинішнього президента Сполучених Штатів Америки, на той момент претендента на посаду президента. І тому, напевне, вирішили десь трошечки змазати негативні е, можливі наслідки візиту вояжу, скажімо так, Єрмака. До речі, згадав вже про цей вояж, потішило мене сьогодні Радіо Свобода. Великий, е, на їхньому сайті великий напис «Підсумки візиту Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки». А після того йде перелік тем, але вони так зроблені, ну, не цього конкретного випуску, а взагалі нових тем. І відразу ж після цього йде наступний заголовок теми. В Сполучених Штатах Америки Палата представників ухвалила тимчасовий бюджет без фінансування України. І наступні, що є ймовірність, що ухвалить Верхня палата, і Байден це підпише. І ми на два місяці лишаємося без американської підтримки. Хороші результати, правда, дуже хороші. Але вертаємося назад знову до наших баранів. Отже, Дубінський на тридцять, на шістдесят діб відправляється в камеру, і йому остаточно винесли звинувачення в державній зраді. Давайте згадаємо, про яку саме справу йдеться. Йдеться про так звані плівки Деркача проти Байдена і Порошенка. А давайте згадаємо, там були не тільки Байден і Порошенко, там ще були нібито розмови Порошенка із Путіним. Потім, правда, виявилося, ми це показали, але вони все одно кричали далі «жму руку, обнімаю, жму руку, обнімаю». А на тих плівках, де нібито Порошенко з Путіним говорив, а там перепутані навіть дати, там події зсунуті. Людина, яка їх фальсифікувала, не додумалася подивитися на календар, що деякі речі, які там вже відбуваються, насправді відбулися на півроку пізніше. Отака історія.
Це було, я вже казав, три роки тому. Тоді ж ввели санкції. До речі, що дуже цікаво, ввели санкції не адміністрація Байдена проти провокаторів, які проти Байдена робили, ввели санкції при Трампі. Знаєте чому? А це був прямий доказ того, що ті записи були стопроцентно фальсифіковані. Тому що, ну, слухайте, Трампу не використати такі моменти, де є звинувачення проти його головного опонента, та я переконаний, що він відразу ж відправив в архів своїх там представників переритися, вони прийшли і кажуть: Дональд, нема там нічого, цей ваш Деркач і Дубінський все збрехали, там нічого нема. І от тоді він психанув, каже, мене хотіли підставити, мене і так Зеленський вже підвів під імпічмент, а тут ще якийсь Деркач, тут ще якесь інше паскудство, мені хочуть зробити додаткові проблеми, і тоді він же ж рубанув ті санкції. До речі, а давайте нагадаємо, що тоді три роки тому було, коли ці плівки були засвідчені. Щоб ми не говорили зараз про якогось Дубінського, щоб ми не говорили, що якісь великі події відбулися. От пригадуєте, ота була прес-конференція під дощем Володимира Зеленського, і де там постановочно чи не Гордон задає це питання, що там такі звинувачення, плівки Деркач озвучив, де Байден з Порошенком зраду роблять. І як Володимир Санич відразу віддає накази. Я наказую Венедіктовій зайнятися ними, розібратися, ніхто не уникне відповідальності. Постановка продовжується точно в ті самі хвилини, я дивився по хронометражу, ну там плюс-мінус двадцять хвилин. В Верховній Раді бере слово такий слуга Олександр Качура, виходить до трибуни, за ним вибігає вся свора слуг і починають лупити. Там вже не так по Порошенку, як про Байдену. Про узурпацію, про втручання в наші справи, про злочинну діяльність. Ми ж тому Байдену і Порошенку покажемо і все. Пригадуєте, так? А пригадуєте, хто покривав потім всі ті періоди, коли вже санкції були введені, коли вже довелося навіть Дубінського з фракції попросити. Покривав Іван Баканов. А що зараз у нас з Бакановим? А з Бакановим у нас зараз все хорошо. Він адвокатом став, проти нього звинувачень жодних не висувають, попри неймовірні його злочини. І його заступник Наумов от зараз в, лют... в грудні місяці вийде вже з сербської тюрми. І ми маємо можливість повторно подати запит на екстрадицію. Українська влада, упаси Господи, не хоче подати. Він спокійно поїде до Москви, бо екстрадиція йому не світить. Українська влада не хоче займатися своїми зрадниками. Проти нього знімають всі абсолютно звинувачення. А давайте згадаємо, а коли Деркача звинуватили у злочині, який відбувся три роки тому, <clears throat> звинувачили його у червні минулого року. А знаєте, що ще перед тим відбулося? У двадцять другому році, в червні місяці, раптом дуже спокійно покинули Україну кілька сотень зрадників.
Так, не кілька десятків, а кілька сотень. Ми просто пригадуємо тільки окремі прізвища, ми пригадуємо Портнова, ми пригадуємо Мураєва, ми пригадуємо Деркача. Вони легально покинули Україну. А купа людей, яким висунули звинувачення в державній зраді, в колаборантстві, вони так само спокійно виїхали. Ота директорка ліцею, яку там їй прочили посаду е, міністра окупації, міністра освіти в окупаційному уряді і тому подібне. А що було далі? Далі, після того, через тільки через рік, щодо Дубінського появилися перші запитання. І знаєте які? Вони ніяким чином не були пов'язані з справою Деркача. А він тоді дуже некрасиво з'їздив, обманувши державу і оформивши фальшиві документи, з'їздив на відпочинок до Іспанії зі своєю дівчиною. <coughs> Це засвітилося в пресі, піднявся скандал, а на той момент оце точно Зеленському було не потрібно. Плюс в нього псувалися стосунки <coughs> потрошки з Коломойським, і в цій ситуації вирішили Дубінського трошки притиснути. І проти нього відкрили провадження. Я тоді спеціально пояснював: слухайте, люди, не купуйтеся на це. Це провадження фальшивки. Ці провадження елементарно розбиваються і розвалюються в суді. Але статус по державній зраді справі Деркача у нього був всього-навсього свідка, і нічого більше, про що він прямо й говорив. А більше того, саме в той період, влітку цього року, він і надалі розпоряджався Київською областю. Він протягнув абсолютно бандитське рішення по Київській обласній лікарні, де мали її фактично ліквідувати, а це одна з найдорожчих земель в Києві. І людям Дубінського вона мала гарно піти ця земелька. Це мільярди, це дуже великі мільярди. Його кадри в області працюють, і в Верховній Раді та ж сама Василевська Смаглюк, вона досі не арештована ні за співпрацю з Портновим, ні за те, що за тими списками, які вона вихваляла і Портновський, те, що вона закликала не евакуюватися людей, людей у Бучі убивали. А вона спокійно на волі Верховній Раді, в неї все добре, вона ще й повчає нас, як нам треба жити. А от чому зараз дійшло до цього звинувачення? От я вже згадав перший пункт – вояж Дермака, Єрмака. Другий пункт. Дубінський не зрозумів натяків тоді з тим за першим своїм звинуваченням. І він почав багато говорити. Він почав звинувачувати Зеленського. Ні, мені, звичайно, це подобається. Там пішов жабогадюкінг, мені подобається завжди між ними. Але насправді, ну, насправді йому натякали. І не більше, ніхто не збирався його притягувати до відповідальності. Ну і третя причина – рейтинги, недоволення народу, зневіра, обурення, тому що слуги бикують, відверто наглі речі. І треба було складати баланс, баласт. Чи це вам дуже нагадує реальну справедливість? Чи все-таки більше кон'юнктуру? От мені більше нагадує кон'юнктуру, тому що справедливість я розумію так. Встановлений факт злочину. Злочин є, участь Дубінського в цьому злочині однозначна, все, пішли під відповідальність. І ніяких покривань, ніяких там порятунків, ніяких фальшивих справочок. Я навіть і зараз вважаю, що ця справа, вона виглядає дуже дутою, ми ще, може, до цього потім вернемося.
А давайте ще все-таки в цьому контексті справи згадаємо. А чи в одному Дубінському тут зараз все обмежується? Тому що у нас так виходить. Був Деркач, через півтора року появився Дубінський, і все, і більше нікого нема. А хто тягнув вгору Дубінського, хто давав, розкручував йому медійну платформу, хто його привів до влади, хто його підтримував? А бачимо, що був... Е... А хто зараз вже бачимо заяв Дубінського, що був і наказ йому створити цю держзраду. Він же зараз дуже багато говорить, він прямо звинувачує і Єрмака, і особисто Зеленського, і Арахамію, що він на їхній наказ виконував ті злочинні дії. І хто тепер хоче вмити руки? Оцим арештом Дубінського. Не здається вам, що це все виглядає трошечки фальшиво? Жодного виправдання Дубінського в цій справі не може бути. Він має сидіти, він злочинець, він зробив дуже багато зла проти України. Але, але не він один. І в кожному з цих епізодів є набагато більше людей. До речі, якщо ми вже згадали про канал Г плюс Г, де розкручували Дубінського і піднімали вгору, просте маленьке питання. Засновник головний і мажоритарний власник <clears throat> сидить за ґратами за скоєння важкого злочину проти держави. Другий співзасновник, ну точніше чоловік співвласниці, Медведчук, це ж Оксана Марченко, е, співвласниця з Коломойським Г плюс Г, щоб ви не забувалися. Вона звинува... Він звинувачений у держзраді і з поспіхом обміняний до Російської Федерації. Один з головних журналістів звинувачений у держзраді, це вже Дубінський, а канал досі працює в Зе-зомбі-марафоні. Не видається, що щось не зовсім щиро тут відбувається, а щось трошечки так напутано. І не треба розказувати про передачу корпоративних прав колективу каналу. Не було там формальної офіційної передачі, та й, слухайте, якби й було, це ті самі люди, які прийшли Коломойського просити на поруки. Вони зараз ще й за Дубінським будуть ходити і все інше. Насправді, дуже це все погано пахне. Добре, а тепер ще глянемо на інше. А хто потурав цим злочинним діям? От хто не бачив злочину в діях, е, е, злочину в діях Дубінського, Деркача, Зеленського, який наказував це робити, який публічно підтримав злочинні дії Деркача і оголошення фальшивих плівок, які нанесли особливу шкоду українським міжнародним відносинам і потребам української держави, і збурювали суспільство українське, несли брехню. Чи не Баканов? А що з Бакановим все в порядку, відмазують від всяких справ. Про нові Наумова я вже згадував. А хто, давайте згадаємо, допоміг торік у червні цим людям покинути Україну? Під ким перебуває прикордонна служба? Це якщо Порошенко їхав на засідання парламентської асамблеї НАТО, То там ні, там випустити не можна. А коли їхали зрадники, яким в той момент готується повідомлення вже про підозру, <clears throat> і слідчі сидять і на телефоні питаються, вже перетнув кордон? Та ні, перед кордоном черга. Ну вже перетнув кордон? Ні, ж зараз проходить паспортний контроль. Ну вже перетнув, все, вже на угорському боці. Фу, дякувати Богу. Повідомляйте. Повідомлення про підозру е, нардепу Деркачу державній зраді. Отак це все відбувалося. Вам це нічого не говорить? А тепер давайте згадаємо ще деякі моменти, які зв'язані з Дубінським. Бо ще раз кажу, я ні слова не скажу виправдання Дубінського, він рідкісний мерзотник, і це людина, до якої в мене точно є дуже багато питань. Навіть з того періоду, пригадуєте, коли Дубінський там заявляв ще до президентських виборів, коли проходити, проходив з'їзд партії, тоді ще Б П П, по-моєму, чи вже була Європейська солідарність, де висували Петра Порошенка. Отой такий об'єднаний з'їзд був, і Дубінський сказав, от туди би газ пустити, щоб їх там всіх повтравити. В день, до речі, пам'яті жертв нацистських репресій, звільнення, по-моєму, Освенцима, він зробив цю заяву. До речі, Дубінського тоді всіми силами виправдовував всякі Наташі Влащенко, голова спілки журналістів України. Він обурювався, що якісь там журналі... політики посміли піти з ефіру в Наташі Влащенко, тому що там був Дубінський, видите ли. Так не можна поводитися, це тиск на пресу виявляється. Тому до цієї істоти в мене немає жодних абсолютно виправдань. Він негідник. Але, а давайте згадаємо про таку пані Думу, яка брала безпосередню участь в злочині, який скоював Деркач і допомагав йому створювати Дубінський. А де зараз Дума? А її демонстративно на зло Байдену, саме на зло, тому що вона працювала проти Байдена, ці провокації призначили керувати Державним агентством поводження з конфіскованими активами АРМА. Уже і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки прямо сказали, її незаконно призначили з порушенням конкурсу. Проведіть новий конкурс, ну і займіться, що це у вас за люди там такі є. Ні, поки що все тихенько, все мовчать, ігнорують. Нам же ж ні американські гроші не треба, ні членство в Євросоюзі не треба. Ігнорують скільки можуть. Колись все одно закінчиться цей мотузочок. А давайте мені згадаємо оці дії, про які зараз, яких зараз звинувачений е, конкретно Дубінський. Пригадуєте? А ті ж дії, вони стали особливо значимими і відбувся сам факт злочину не в момент, коли Деркач написав плівки, і основний факт злочину відбувся не в той момент, коли Деркач з Дубінським оголошували це на прес-конференції, а тоді, коли це було масово розкручено в українському медійному просторі. А давайте нагадуємо, хто це розкрутив. А канал Г плюс Г, один плюс один так званий, а Мосейчук Раєвська, яка забезпечила виконання зрадницьких дій Дубинського. Без її особистої участі ні Дубинський, ні Деркач, ні Мураєв, ні інші зрадники не мали б можливості публічно до всього населення України донести свою зрадницьку позицію і здійснити завершений злочин.
Чи вже арештували пані Мосейчук? Ні, пані Наталя веде, записує інтерв'ю з Зеленським, навіть з самим Єрмаком. Отака історія. Просто згадайте, які матеріали зрадницькі, абсолютно антидержавні, публікував ще при Порошенкові, а й потім після нього Дубінський на Г плюс Г. Г плюс Г, ще раз кажу, є частиною телемарафону. До речі, в цій справі, а хтось попросив пробачення у двох обріханих людей, у Байдена і Порошенка. Хтось звернувся від влади, Зе попросив пробачення, він тоді давав команди цих людей звинуватити. Він це зробив публічно, він наказував це прокуратурі зробити. Де ці пробачення? Нема. Не бачив, не чую. Зате зараз Дубінський дуже багато розповідає про справжніх замовників того злочину. Він прямо звинувачує Зеленського, Єрмака, Арахамію і багатьох інших. Ну, і нехай. Знаєте, мені це подобається. Жабогадюкінг у цьому поганому середовищі – це є річ зовсім непогана. Це буде дуже хороший матеріал для майбутнього великого процесу проти нашої владної верхівки. Я надіюсь, що юристи все це зафіксують. Але не треба при цьому нам робити, як дехто вже починає робити, з Дубінського ледь не жертву кровавого режиму, ледь не героя. Я просто нагадаю, в останньому е, своєму записі, який він встиг перед арештом зробити зі суду, він просить передати всі ті повідомлення, які він зробив по цю справу проти нього, про те, хто це вимагав робити, хто був за цим стояв. Такому собі Такеру Карлсону. Слухайте, свій до свого про своє. Це той улюблений журналіст Трампа, якого навіть Fox News не стерпів і звільнив, який мільйонними зараз переглядами проводить дебільно протиукраїнські програми. Це, виявляється, Україна сама підірвала Каховську ГЕС, Україна геноцид робить там проти народу Донбаса і все інше. Він воює навіть не проти Зе, він воює проти України. Хоча до Зе в нього, звичайно, теж ставлення відповідне. І Дубінський, передаючи йому матеріали, сподівається, що той розкрутить це саме проти України в цей ризиковий, дуже кризовий момент у республіканському середовищі, коли нам не хочуть надавати допомогу, в тому числі і збройно фінансувати. Хороший підхід, правда? Тобто, щоб ми тут не шукали собі в Дубінському якихось позитивних моментів. Дальше. Розгортання справи Дубінського – це ж як і всі справи про зраду слуг. От практично, зверніть увагу, ви звернули увагу, що серед слуг, коли починаєш трошки копати, ну от буквально десь окремі моменти тільки появляються, коли, ну, ніби якісь євроцентричні, а все або проросійське, або мафіозне, або просто відверті латентні зрадники. От питання, а чому у Зеленського вийшло так, що навіть якщо їм не вдалося випадково зрадити, то всі латентні зрадники? От чому всі слуги такі? Чому такий підбір робили? Там Богуслаєв своїх людей запихав, там аграрні барони, Бужанський, Дубінський, Ковальов відомий херсонський колаборант і тому подібне. І от коли ми бачимо оцей колосальний масив зрадницьких всіх груп і дій, і тут появляється справа Дубінського. І нам покажуть, дивіться, який великий процес. Я кажу, стоп.
А хто такий Дубінський в цьому загальному фоні? Він одна, не найменша, але одна дрібна шахова фігура. Все. Ну, нехай не пішак, може кінь, не вища фігура. І от коли починають пів три роки ідуть до того, щоб зраду, яка підтверджена як зрада, почати розбирати по Дубінському, тільки по Дубінському три роки це триває, то мені знаєте, що це нагадує? Коли ми маємо такий колосальний масив, коли у нас Татарови, Єрмаки, все інше, мені це нагадує, от якби, знаєте, є оця процедура, коли там певним породам собак підрубують в дитинстві хвост, хвіст і вуха. Оце замість того, щоб різко, швидко їх обрубати, пилочкою для нігтів відпилювати. Тільки болить там не собаці тепер, а цілій країні. Отака історія. Тому насправді <clears throat> справа Дубінського – це є такий певний великий фальсифікат, який насправді має не відкрити правду, не викрити зраду, а зраду затушкувати, заховати і просто скинути певний баласт. І оце тягання кота за хвіст, коту, звичайно, неприємно, багато шуму, багато м'явкання, а толку дуже мало. Для Дубінського, можливо, для Шуфрича, хоча я думаю, що їх всіх потім повипускають. Там дуже справи грубо і невдало зроблені, але для них, звичайно, це неприємно. А для самої системи корупції, державної зради в вищих органах влади України це не дає взагалі ніякого результату. І дивимося ще, все ж таки на оцих людей, які зараз опиняються в цій ситуації. Я казав, для цієї системи це дає дуже малий ефект. Але, але насправді владі ситуація погіршується. На вибори їм йти треба буде все одно з якимись результатами, що вони від чогось очищаються. І їм все одно доведеться скидати баласт. Я ще раз кажу, це пилочкою для нігтів ріжуть собаці хвоста. Це не є боротьба зі зрадою, це не є боротьба з корупцією. Це просто вишукування окремих цапів відбувайлів і їх скидання. Але ну, все одно це хоча б щось добре, хоча б якийсь процес відбувається. І можемо собі подивитися, а кого по цій справі будуть далі списувати. Я думаю, що спишуть Думу. Вона не є своя, її витягнули просто, щоб насолити, зробити кузькіну мать Байдену. Я думаю, що її здадуть, її посадять. Дуже на це надіюся. Бо це цього, в принципі, ну, принаймні, звільнення вимагають і США, і Європейський Союз. Це прямо. Я думаю, що вирине рано чи пізно Лещенко, бо він занадто тупо крав, і він засвітився отримуванням коштів на свою квартиру злощасну в Сбербанкі Росії, ві ай пі відділенні Сбербанка Росії. Знаєте, трошки занадто показові речі, я думаю, що прорахують, ще щось буде. А от до Раневської Мосійчук, орденоносиці нашої, я думаю, що добиратися ніхто не буде, тому що хороші пропагандисти всім потрібні. Може, зачеплять когось із латентних сепарів, ну ту ж саму Кримську Богуцьку можуть зачепити. І думатимуть весь час, когось зачепили, <clears throat> чи вже достатньо, чи треба ще когось зливати. Знаєте, це всього-навсього імітація. Імітація правосуддя, тому що ця пічка потребує все більше палива. Але це не змінення ситуації в країні, це не викидання зради, це не зупинка зрадницьких дій, на жаль. Але все ж таки до цих окремих людей, <clears throat> мені здається, і Дубінського зараз дуже гарно має доходити оця фраза. Я її трошечки запускав, на, е, коли на початку ще була можливість виходити на рашистські пабліки і там їх трохи тероризувати. Я любив цю фразу «Родина тебе сдаст, синок». Це добре звучало рашистам, але це добре звучить цим. Вони нікому не потрібні. Їх тримають для того, щоб вони масу становили. І Дубінський – це теж частина маси. Доки був вмілим пропагандистом і Зеленського тягнув і обливав брудом Порошенка, доти використовували. А зараз все, злив. Слуг взагалі треба зливати. Це владі дуже добре розуміють, перший Єрмак розуміє. Їх не можна вести на вибори, тому що вони потягнуть за собою Зеленського на дно. Я надіюсь, Зеленський і так втопиться в цій політичній своїй баюрі. Але слугами можна зараз починати оці такі шахрайські дії під виглядом, нібито ми їх судимо, ми їх караємо, ми їх відсторонюємо, а паралельно з тим потягнути на вибори фальшивих військових, шахраїв під видом волонтерів, будановських там латентних певних і тому подібне. А от на цих можна потрохи віддуватися. Але ще раз кажу, якби їх всіх скопом, всіх, хто там зробив зраду, почали робити, це був би хоч якийсь процес. А насправді, насправді поки що ми маємо там велетенську імітацію і бажання відбитися від суспільства, від західних союзників тільки маленькими окремими поступками. От це, власне, те, що стосувалося основної суті. А зараз я все-таки хочу дуже коротко пройтися по кількох моментах, які пов'язані з оцим Буратіною і з деякими дивними речами, від яких в мене відчуття, що там все дуже-дуже фальшиво. Перше, слухайте, віддає фальшу. А що це таке? Що це нам? Якогось Буратіну іншого придумали? Ми ж пам'ятаємо, хто в нас головний Буратіна. Та слухайте, всі в Україні добре пам'ятають, про кого говорять операція Буратіно, про кого говорять, що це саме він був використаний для цього руйнування української держави під цим псевдонімом, що це саме його під цей псевдонім було завербовано до Ф С Б. Не знаєте, про кого ще йдеться? Ну добре, я вам нагадаю, а ви самі зрозумієте. Коли Жириновський, насправді історія саме з терміном Буратіно, вона насправді вигадана. Я не думаю, що ті люди мали цей е, позивний, тому що насправді, коли ті люди високого рівня, публічні, ішли на вербовку, а Дубінського звинувачували, що він грушник, офіційно вже звинувачено, і взяв собі псевдо Буратіно, вони не беруть таких псевдо. Вони можуть вибирати. Це не якихось, яких притиснули і сказали, будеш служити, от ти тут у нас будеш там презервативом називатися, чи ще там кимось іншим будеш називатися на этот позивной. Ні, такого, звичайно, не було. Хоча той другий, про кого я говорю, він міг на таке погодитися, він же комік, йому могло сподобатися. Так от, отже, Жириновський придумав цю історію, він її озвучив, власне кажучи. Він сказав, що ми з Україною будемо як боротися? Ми їм Изберем президента полного идиота. Мы им изберем парламент воров и идиотов. Мы им изберем, назначим правительство, которое развалит эту страну с середины. Это должно быть абсолютно тупо, и они развалятся именно из этого. Це були слова Жириновського. А потім ми подивилися в дев'ятнадцятому році, що почалося, ми раптом сказали: стоп, так це ж операція реалізована чи не реалізована? Все відбулося саме так. Агент Буратіно, якого мали протягнути президенти, який мав зруйнувати українську державу. Чи це нас не відбулося? Це в нас відбулося. І от ми почали, дуже багато людей в Україні чітко дивилися в напрямку того ж самого Володимира Олександровича, казали: слухайте, оте, що він робить, це ж точно те, що анонсував Жириновський, може він є Буратіно. І зараз під вибори, мені здається, в Єрмака хтось вирішив, що треба цю тему перекрити. І тому поява саме терміну, що нібито Дубінський – це агент Буратіна, мені здається, що це чисто фантазія, тому що точно Дубінський собі би, він зі своїми мегаамбіціями не взяв би собі такої кликухи. Вона для нього образлива. І це чисто політичний слід. Це потім в суді почне розвалюватися, це все виглядатиме дуже сумнівно. І в кінцевому рахунку і Дубінського відпустять, і ми просто наїмося великого бруду. Там ще є куча інших проблем і нестиковок в цій справі. Там є справа щодо того, що Дубінський є грушником. Ну він не підпадає під грушну вербовку. Чи він міг бути призначений е, в гру за рекомендацією Дер, е, Деркача? Не схоже, тому що з Деркачем в них були погані відносини. Я так розумію, цю справу їх звели з Банкової. Чи Єрмак, який дійсно грушник, напевне, є, чи Татаров, який, напевне, ФСБшник, але тут зведені інші. І тому в самій слідчій справі є дуже багато речей, які не стикуються. І от у мене все більше відчуття, що ця справа – це так само, як і боротьба з корупцією у зеленому таборі. Це як рибалка на Дискавері. Спіймати, сфотографувати, трошки потримати і відпустити. І от дивлюся я на справу Дубінської, і в мене все відчуття більше і більше, що я бачу чергову квартал, серію «Кварталу дев'яносто п'ять». Все, слава Україні!